Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо CASIO G-SHOCK. Підписуйтесь на канал, попереду багато цікавих відеооглядів. Годинник відноситься до лінійки G-SHOCK MUDMASTER. У годиннику розширений функціонал, з яким спробуємо розібратися. На циферблаті великі цифри кратні двом. На краю розміщена 24-годинна шкала. Біля індексів 12, 3, 6 та 9 годин розміщено 4 електронні дисплеї. На правому і верхньому показується статус різних функцій, включені чи ні. Наприклад, будильник, звук кнопок, літній час, автоматична підсвітка тощо. В режимі часу на лівому та нижньому екрані відображається дата і секунди. Можна змінити на час в електронному форматі та день тижня. В меню є функція світового часу, секундомір з точністю до сотої долі секунди, таймер зворотнього відліку, 5 незалежних будильників. Забезпечує роботу цього годинника японський калібр з технологією TAG Solar. Індикація заряду батареї є в верхній частині нижнього дисплея. Також присутня функція прийому радіосигналу. Годинник отримує сигнал калібровки і показує завжди точний час. Перехід на літній час в більшості країнах відбувається автоматично. Є автоматична підсвітка, що включається при повороті руки. Циферблат захищає міцне мінеральне скло. Корпус та браслет із полімерних матеріалів. Габарити 56,2 на 54,9 мм. Товщина складає 17,3 мм. Важить годинник приблизно 88 грам. Коштує ця модель 500 євро. Посилання можна знайти в описі до відео. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей!